Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Дитячі голоси сповнили стіни геріатричного пансіонату. Традиційно напередодні дев'ятого травня у гості до стареньких приходять школярі. Покоління, котре знає про війну лише з книжок і для котрого ветерани є живими легендами.
Ветерани для нас залишили свою перемогу, те, що вони для нас здобували. Великий подвиг зробили для нас, і ми повинні брати з них приклад, щоб так як наші хлопці підростають, і дівчата, щоб були такими сильними, мужніми, так як, такі, як і ветерани.
Більше години учні восьмої школи дарували підопічним пансіонату гарний настрій, співали для них пісень, танцювали та виконували пластичні етюди. Звісно, кажуть діти, це далеко не все, що вони повинні робити і що роблять для ветеранів.
Ми намагаємося допомагати їм, адже вони вже ну, люди похилого віку, і ми турбуємось про них і вносимо квіти їм на свята, і навіть різні цукерки, там, печиво.
Разом з дітьми відвідали пансіонат представники міської влади. Чотирьом учасникам бойових дій та трьом інвалідам Великої вітчизняної війни, котрі наразі перебувають у закладі, посадовці презентували радіоприймачі.
Нам сьогодні випала така приємна нагода, приємна можливість від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від імені депутатів міської ради привітати вас з святом Великої Перемоги. Мабуть, в історії нашої країни нема більш важливого свята, як свято Великої Перемоги, свято дев'ятого травня.
Бажаю, щоб ніколи наше мирне небо не було порушено якимось рокотом чи літаків, чи якимось ревом далі по землі, щоб танки не ходили, щоб ви жили, свою старість доживали мирно, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас було щастя, і щоб все, що ви зробили, наші маленькі дітки прийняли від вас і зберігали саме найперше – це мир на землі.
Діти принесли стареньким квіти і солодощі. Чимало пацієнтів будинку для громадян похилого віку, хоч на фронтах не воювали та самовіддано працювали у тилу, а потім відроджували післявоєнне народне господарство. Робили це для свого села, міста, країни. Тому Велика Вітчизняна війна і була війною за батьківщину, говорили на заході. Візит молоді допоміг сивочолим дідусям та бабусям відволіктись від повсякдення.
Чи сподобався вам концерт?
Та сподобався дуже гарно. І спасибо вам. Я живу одна, у мене нема нікого, ніякої родні. Мені дуже важко.
Син помер. О, та я сама одна зісталася. Та й так живу. Тут сюди забрали, та й тут живу дитину.
Сьогодні діти прийшли, підняли трошки вам настрій?
Трошки так хвалити Бога, да.
Школярі пообіцяли ще не один раз навідуватись до мешканців пансіонату, щоб дарувати їм тепло своїх сердець і впевненість у тому, що здобутий дорогою ціною мир у надійних руках.
Перемога, як до мрії свободи весь світ, щоб тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни.